В реальному житті з героями не завжди все так однозначно. Одна з найбільш суперечливих і знакових постатей ХХ століття – легендарний Че Гевара, лідер кубинської революції. Команданти приписували зв'язки з радянськими спецслужбами. Він активно лобіював встановлення ядерних ракет на Кубі, ледве не розв'язавши Третю світову. І був на вістрі багатьох революцій, які розпалювала по світу Москва. В жовтні шістдесят сьомого одна з таких партизанських операцій стала для Че Гевари останньою. Так ким він був насправді? Чому понад півстоліття залишається символом спротиву і які таємниці приховує цей легендарний революціонер? Про все розкаже Олександр Візгін в історичному детективі «Фактів тижня».
Команданте Че, революціонер-романтик,
Patria o muerte.
безжальний вбивця
Він марив руйнування.
чи народний святий?
Він помер молодим, він помер в бою.
Ким насправді був легендарний Че Гевара?
Он мечтал о победе на всем континенте.
Та як загадково загинув у забутих Богом джунглях Болівії? Йому присвячують парфуми, документальні художні фільми, пісні, вистави і навіть балет. А його портрет не лише годує виробників сувенірів уже понад півстоліття, а й надихає на боротьбу лівих активістів, бунтарів-романтиків і навіть футболістів.
Esse espírito revolucionário que a gente tem que levar para campo, lutar até o final, como ele, como ele fez na, na vida dele.
Це революційний дух, який ми виносимо на поле. Якщо ми зможемо так же битися, я впевнений, ми залишимо поле переможцями.
Se a gente conseguir botar isso em campo, eu tenho certeza que a gente vai sair daqui com um resultado positivo.
Від студентської революції у Франції шістдесят восьмого року до сучасних протестів жовтих жилетів та революцій. Всюди образ Че. Цей символ працює далеко за межами Латинської Америки і не лише серед політиків. Український адвокат Ігор Черезов уже кілька років зустрічає відвідувачів його фейсбук-сторінки у футболці з портретом Гевари.
Эту футболку я начал носить во времена Майдана, когда адвокаты вынуждены были собираться все вместе под лозунгом «Если мы едины, мы непобедимы».
Респектабельний юрист, серед клієнтів якого Микола Мартиненко, Роман Насіров та інші високопосадовці, ніколи не розділяв лівацьких поглядів Че. Для нього це лише символ незгоди з системою.
Для нас, для адвокатов, во многом это является таким объединяющим каким-то символом, символом единства и символом борьбы с теми несправедливостями, которые часто встречаются в нашей повседневной жизни.
Образ Че прижився навіть серед українських патріотів, відверто далеких від комуністичних ідей. Знаменитий портрет Гевари не лише живе власним життям у масовій культурі, а й породив місцеві варіації на тему. Достатньо змінити літеру і маємо Ше Тараса Шевченка в образі полум'яного революціонера і борця за свободу пригноблених.
То ким же був легендарний команданте та чому його образ пройшов крізь десятиліття? Ернесто Гевара де ля Серна народився зовсім не на Кубі, а в заможній і стабільній на той час Аргентині, в сім'ї місцевих креолів.
У нього батько е, сказав, що в жилах мого сина текла кров ірландських заколотників, іспанських завоювателів і аргентинських патріотів.
Небідна родина могла дати своїм дітям вищу освіту. Ернесто вчиться на лікаря в університеті Буенос-Айреса. Саме там він знайомиться з ідеями марксизму, які були популярними всередині минулого століття.
І саме суспільство молодіжне тоді було заражено лівою ідеєю, ідеєю соціальної справедливості, як і все південноамериканське суспільство, особливо молодь.
Відтак кар'єра респектабельного сімейного лікаря не прийшлася випускнику до вподоби. Він, як Христос, вирішив присвятити себе лікуванню прокажених. Утім, мандрівки між численними лепрозоріями втягнули юнака у вир революційної боротьби.
Увидев настоящую бедность, настоящую нужду, э, настоящие мафии, которые находились у власти в разных странах, возникла эта юношеская мечта изменить эту реальность.
Саме в подорожах континентом Ернесто отримав прізвисько, за яким його тепер знає весь світ.
А Че – це такий прикметник, який би, ну, як слово паразит в чилі, в аргентинській мові, і тому як підкреслення аргентинця.
Після невдалої боротьби з проамериканським режимом у Гватемалі Ернесто переїжджає до Мексики, де знайомиться з братами Раулем і Фіделем Кастро. вісімдесят два добровольці купують легендарну яхту «Гранма» з іспанської бабуся і на ній досягають берегів Куби, де й запалюють революційне полум'я острова Свободи. Двічі поранений Че швидко здобуває авторитет та бойовий досвід і навіть отримує від Фіделя зірочку команданте – найвище військове звання повстанців. Після перемоги революції стає одним з провідників репресій проти діячів поваленого режиму. Йому приписують понад вісім тисяч смертних вироків, часто без суду і слідства. Та з цими підрахунками згодні далеко не всі дослідники. Олег Ясинський – киянин, який з початку дев'яностих живе в Чилі. Усі ці роки біографію Че він досліджує безпосередньо в Латинській Америці.
Он не наслаждался жестокостью, он не искал это, он считал это один из неизбежных элементов для революционной борьбы. Их всех судили.
Водночас, як глава апеляційного суду, Гевара не скасував жодного вироку.
Без цієї жорстокості вони не могли взяти владу. Чому? Тому що вони знали, якщо тільки вони виявлять е, якийсь лібералізм, якусь е, м'якотілість, як вони казали, то їх самих знищать.
Після зачистки противників Гевара очолив Національний банк Куби, а згодом Міністерство промисловості.
Часто бував з візитами за кордоном, в тому числі в Радянському Союзі, а Генеральну асамблею О О Н шокував революційною відвертістю.
Clama es patria o muerte.
Розстрілювали, розстрілюємо і будемо розстрілювати.
Шокував і тодішнє кремлівське керівництво. Че заявив, що Радянський Союз точно так експлуатує людей, як і США. Більше того, продає свою допомогу народним революціям. Історики припускають, що призначенням некомпетентного Че на нудні господарські посади Фідель прагнув позбутися небезпечного конкурента-чужинця.
Самому стало нудно, він не міг жити в стабільному суспільстві, навіть якби вони побудували те, про що вони мріяли, ідеальний комунізм. І виникло питання, як його позбутися. І воно зійшлося з його бажаннями.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому команданте залишає Кубу і розпочинає тривале африканське турне у звичній йому ролі повстанця. Конго, Ангола, Мозамбік – ось далеко не повна географія його рейдів. Є версія, що діями Че негласно керували радянські спецслужби.
Його рейди є під грифом «цілком таємно». Він приймав участь понад двадцяти війнах лише на африканському континенті. Він приймав участь в війнах на Близькому Сході.
Проте доказів, що Че був під ковпаком ка де бе, немає. Африканська авантюра виявилась для партизана-марксиста вкрай невдалою.
Абсолютно чужий ментально, абсолютно чужий расово, абсолютно чужий по світогляду, тому що е, теорія перманентної революції в переміжку з Ганді і Марксом була просто незрозумілою.
Розчарований Че повертається на Кубу і восени шістдесят шостого разом з двома десятками кубинських добровольців вирушає до Болівії в останній у житті партизанський похід. Але тут на нього теж чекала невдача. Місцева компартія порушила домовленості й відмовилася допомагати, а селяни-індіанці часто навіть не розуміли іспанської.
Некоторым хочется стать революционерами, освободить свой народ, но когда начинается первая стрельба, появляются первые жертвы. Этим людям больше всего хочется поскорее сбежать из этого партизанского отряда.
Команданте дедалі більше розчаровується, втрачає мотивацію і зосередженість. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого Че нарвався на засідку болівійських рейнджерів, вишколених американцями. Наступного дня, за наказом президента Болівії, його розстріляли. Після страти тіло виставили на загальний огляд у місцевій пральні, яка досі залишається місцем паломництва. Солдати відрубали команданте кисті рук. За однією з версій, боялися, що він повстане з мертвих. За іншою, це наказав зробити міністр закордонних справ Болівії і відправив їх разом із щоденником Че Фіделю Кастро.
Радянська версія про те, що Че вбили ЦРУшники, підтверджень не знайшла.
Я не уверен, что ЦРУ это было выгодно. ЦРУ, наверное, выгоднее все-таки было иметь пленного Че как предмет для торга с Кубой.
Тіла Гевари та кількох його товаришів поховали під злітною смугою місцевого аеродрому. Рештки віднайшли лише тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого і перепоховали в спеціально збудованому мавзолеї в кубинській Санта-Кларі. Там же в дві тисячі шістнадцятому упокоївся і сам Фідель Кастро. Навколо загибелі команданта і досі чимало легенд та загадок. Одна з них – прокляття Че Гевари. Семеро з восьми людей, причетних до страти революціонера, загинули або померли за дуже загадкових обставин. Чому досвідчений боєць фактично сам зайшов у пастку? І чи не був цей вчинок підсвідомим самогубством? Це, мабуть, назавжди залишиться таємницею. Олександр Візгін, «Факти тижня».